Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні в нас буде огляд такої книжки "Легкові автомобілі". Цю книжку мені подарували ще в 2016 році, коли мені ще було 9 років лише. Зараз хочу з вами провести детальний огляд цієї книги. Тут є також історія виникнення автомобіля і так далі. Карл Бенц, перший засновник автомобіля. Він був першим паровозним машиністом. Також тут є ось такий двигуновий велосипед. Це коротко, як почали з'являтися перші автомобілі. Електромобіль 1919 року. Тут є історія також, коли почалися перші автомобільні гонки і так далі. Також тут є розвиток автомобілів, бомба, зброя, парова машина. Я римські цифри не дуже добре розбираю. Не дуже прям добре. Ось бачите. Також тут є також історія появи таксі. Автомобіль Renault C9 CV. Барнське таксі. Жінка-таксистка. Також є автомобіль. Тут компанія заснування є Ford. Також знаєте цю саму знамениту легендарну компанію. Ось. Їхні автомобілі тут є. Також Volvo є. Тут помилка, бо Volvo — це Швеція, напевно. Точно не знаю, зараз ми це перевіримо. Тут помилка, бо Volvo знаходиться в Швеції. А тут написано щось Швейцарія. Дивно. Також є саме перший Volvo, це не знаю, книжка якого року у мене, не знаю, стара десь. Ягуар також. Ягуар — це завод в Англії. Також компанія Mazda, японська фірма. Я пам'ятаю, хотів автомобіль Mazda, колись хотів, не знаю, яка точно RX. Але точно собі колись хотів Mazda, пам'ятаю. Mazda — це японська фірма. Хіросіма, знаєте, це те місто, на яке було скинуто атомну бомбу. Атомну бомбу було скинуто на дві міста – Хіросіма і Нагасакі.
Також є компанія General Motors, американська фірма. Також є Cadillac. Знаєте цю пісню? Я давно хотів собі, помахай мені, папа, у мене новий Cadillac. Оцю пісню Дзідзьо. Також є пісня Моргенштерна, але першу пісню Cadillac написав Дзідзьо, а не Моргенштерн ваш той. 1901 рік. Oldsmobile. Також є Chevrolet. О, Chevrolet то взагалі легенда. У мене, пам'ятаю, колись на старій хаті стояло картина Chevrolet. Зараз попробую знайти точну модель. Я ж навіть сам забув. Ну, щось вроді цього. Блін. Ну, типа цього. Типа ось цього стояло на стіні, пам'ятаю. Правда, вже стіна вже покоцана була. Така. Блін, але крута тачка. Chevrolet та американська фірма. Ну, така прикольні автомобілі. Opel. Opel то взагалі цілий феномен. Німці роблять класні речі. А це не вроді не останній Opel, але у мене колись, у моєї мами колись точно був Opel. Opel Astra 96-го року. Ну, така десь, але синенька. Оцей Opel був моєї мами колись. На автоматі, причому машину. Не на механіці, а на автоматі. А, це 92-й рік. Ну, 96-го теж, ще би тюнінгувати її, вообще буде кайф. Дивіться. Це вроді не останній Opel. Я також знаю, є такі Opel. Ось такі Opel. Нормальні Opel. Opel. Мого тата теж був якийсь вроді Opel, але точно не пам'ятаю. Ай. А ну, подивимося, який Opel останній зараз у нас. Нормальний. Це вроді електричка, напевно, на мою думку.
Та, самий дешевий автомобіль. Також є Saab. Перший раз про таку фірму чую, але. От. Subaru теж знаю. В Need for Speed грав. В Need for Speed ганяв часто на них. Need for Speed Hot Pursuit був, Hot Pursuit, напевно, якось там чи так далі. Також є компанія Renault тут. Renault засновано у Франції було. О, да. Моя мама, кстати, теж була Renault, якраз. Renault Sandero. Sandero Stepway 2015 року була. Ось така. Ось така колись машина була. Їздили з нею з 2015 по 2022. Вроді машина, вроді все нічого, але колись 8 чи 7 квітня сталося ДТП колись, пам'ятаю. Людина переходила собі дорогу і машина собі врізала. І врізала, що аж пошкодила задній бампер. Це трешак був. Але зі мною все добре. Дорогі друзі. О, такий ось синього кольору був. Брали машину в кредит. Скажу, що в принципі машина була нормальна. Я і сам на такій хотів їздити колись. Також є компанія Nissan, та сама легендарна машина. Тепер далі фірма Nissan. Ну, знаєте, Nissan такі нормальні машини. Мені Nissan дуже подобається. GTR також Nissan. Мені, знаєте, який Nissan зараз останнім часом подобається? Це Nissan Leaf. Ось такий. Ні, ну мені більше подобається ось така перша модифікація. Перша партія така. Виглядає вроді непогано. Ні, ну мені подобається, що це електричний електромобіль. По суті, цей електромобіль був самий дешевий і доступний для кожного. Але є в них недоліки, що акумулятори слабі в них. Але так, то хто хоче зменшити викиди вуглецю, тому цей варіант нормальний. Але акумулятори вуглець не вуглець випускають. Бо акумулятори мають шкідливі речовини, такі як свинець, ртуть, кадмій, кобальт мають. Також що там ще? Літій. А літій дуже токсична речовина. Блін, але нові Leaf прикольні, чесно. Електрика зато.
Також компанія Peugeot. Ну, така нормальна компанія Peugeot. У мене автомобіля від них ні разу не було. Також є компанія Citroën. Теж нормальна компанія, скажу. У них теж нормальні автомобілі, мені подобали, не знаю, які там Citroën у мене були за все своє життя. Але на Citroenах я не їздив ніколи. Мої знайомі то точно їздили на Citroenах. Ого. Це якийсь бронетанк. Ну так, нормально. Citroën. Також у нас тут є Porsche. О, Porsche то взагалі легенда, Porsche. Я думаю, що Porsche вже нічого не випускають, але Porsche робить класні автомобілі. Я знаю, що також, знаєте, от компанія Xiaomi випустила свій власний електрокар. Ну, класний, по ліцензії зробила. Дивіться, похожий на Porsche. Це як, не знаю, електроспорткар якийсь. Там. Дивіться, от в Need for Speed це мої самі любимі машини були. В Need for Speed там, Porsche, там, пам'ятаю, ігра 2000 року була. Ну, така. Також є автомобілі Honda. Honda теж норм. Японська фірма, Porsche це Франція, а також є Mercedes. О, це вообще легенда, Мерса. Мерса вообще тема. Колись хотів, пам'ятаю, Гелендваген собі взяти хотів. Німецька компанія, в них дуже класні машини, скажу. Є Майбах, є також, що там ще? Вони автобуси випускають, грузовики і так далі. От я пам'ятаю, хотів собі взяти такий Мерс. Гелік хотів взяти. Також я хотів взяти собі Мерседес 2005 року. Це був взагалі бізнес-клас. Це все бізнес-клас тодішній. Майбах. Майбах таку фірму теж знаю. Засновник Мерседес. Блін. Колись завод називався Daimler, а потім перейменувався на Mercedes. Також є Chrysler, я не знаю такої фірми. Також є Mitsubishi. Mitsubishi теж легенда. Вони і кондиціонери роблять, ліфти і так далі. І машини. Також є Fiat. Італійський Fiat, який перше зробив ВАЗ-2107. Але це, по суті, була копія італійського Fiat.
Альфа Ромео. Ну, теж італійська фірма. Також є Феррарі. Феррарі то вообще кайф. Тільки знаю, чи Феррарі щось випускає досі. Феррарі 2025. Блін, ну я колись то хотів дуже Феррарі взяти собі. Феррарі то вообще легенда. Ті, хто грали Need for Speed, зрозуміють. Гран Туризмо також є. Гран Туризмо, чесно, трошки тяжка в управлінні. Volkswagen. Така теж класна фірма. У мене якраз була Volkswagen Vento, пам'ятаю, моя перша машина. Ну як моя, точніше, мого тата. Volkswagen. Volkswagen. Volkswagen Vento був 96, 97-го року. Дивіться, який. Червоний. Весь червоний. Ех, пам'ятаю, блін, цей запах цієї машини. Як я на ній всюди їздив. В Крим, Одесу, в Херсон їздили і так далі. Ми всюди на ній їздили. Вообще легенда. Вообще легендарна машина. Ще би її би тюнінгувати. Уф, буде вообще конфетка. Цей салон. Магнітолу пам'ятаю. Таку. Як ми часто їздили на ній. Ні разу ні в ДТП не попадали, ні разу. Вообще прям ганяє. Хоч вона вже себе і зжила, ця машина, але вона ще на ходу досі. Ні, німці таку класну техніку роблять, що просто. Але зараз у мого тата машина Volkswagen Caddy 2011 року. Ось така машина. Така нормальна машина, скажу. В 20-му році привіз із Польщі. І взагалі кажу, довольна, але вона щось вже стала ламатися чогось. Чи то ремонт треба робити. Перше місце в Європі Volkswagen. Volkswagen Polo. Audi. Audi теж легендарна фірма, скажу. Мені і Audi подобається також. У моїх знайомих є Audi. Bentley. Ай, давай, ну, про Audi не буду розказувати, про Bentley. Bentley то взагалі легенда, скажу. Прям, ну, я пам'ятаю, тіктоці така дівчина там де хизується. Bentley. Жигулі. Я такий: Жигулі. Ну, теж нормальна фірма, скажу. Шкода. Ну, теж класна компанія, скажу. В воєнні роки автомобілі не вироблялися.
Після війни виробляли. BMW, о, то вообще легенда. BMW такі, знаєте, мені тато каже, що це такі бандитські машини. Бандити в 2000-х роках на такі ганяли тільки, в 90-х там. Блін, я хотів собі взяти Беху X5 96-го року. Ні, ну а чо, нормальна машина. Але мені тато каже, що Женя, нащо тобі того стар'я? Ти і так, ну, ти воно і поламається в тебе. Ну кажу, не нічого, лагодити буду, їздити то буде. Це ж німецька машина, це ж не Китай вам. Це ж не китайські, це не китайські машини. Взагалі не китайські. Блін, але сучасна беха вообще кайф. Давайте подивимося BMW X5 2025 року. Ну, знаєте, виглядає дуже круто, але не кожен собі може ганяти на таких тачках. Блін, ну BMW то вообще кайф. Ті, хто грали в Need for Speed, зрозуміють. Rolls-Royce. Так, зараз тепер до фірми Rolls-Royce йдемо. Така теж нормальна фірма, скажу. В них самі дорогі машини, скажу. Rolls-Royce Phantom, Rolls-Royce. Що там ще, блін, вже забув. Чарльз Роллс і Генрі Ройс. Rolls-Royce. Ну, дорогі тачки дуже. Не кожен собі може дозволити на такі ганяти ось. На кожній тачці. Самі дорогі машини у них. Дивіться, не знаю, чи розказувати вам про ці автомобілі. Можу розказати про українські вам. Ну і про російські теж можу сказати вам. Також тут є автомобілі Росії і України. В сучасній версії би російські би викреслили зразу ГАЗ, ВАЗ, УАЗ би викреслили, лишили тільки ЗАЗ. Добре. Харківський автомобільний завод. Дивіться, фірма ГАЗ, таки в них були газелі, Волги і так далі. Вони виготовлялися і в Росії, і в Україні, в всьому Радянському Союзі робили їх. Також автомобіль компанії ВАЗ, Волзький автомобільний завод. Цей завод знаходиться в місті Тольятті. Тольятті, Самарська область. Ви знаєте, у мене в селі є Нива, є Нива, кстати. Ні, не Шевроле Нива, а Лада Нива. Ніва. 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 <laughs> Отака біленька Нива. Блін, така біленька Нива в них є. Та, вся така гнила, але заводиться, їзди собі ще. По селі ганяти саме то. А от в місто їхати на ній якось не знаю дуже. По-перше, вона гнила, по-друге, вона вже дуже стара. І 78-го року автомобіль.
В Європу також вони возилися, в Єгипті робили, в Польщі, всюди робили. Популярність була Нива. Ну і сімірка. Вишньова сімерка, неонові фари. Це перший. Це машина ГАЗ Побєда. То, що з фільму Скрябіна. Я Побєда і Берлін. Якщо ви дивилися цей фільм. Також у нас є тут завод Ульяновський автомобільний завод УАЗ. Не знав ніколи такої фірми, але ладно. Також є запоріжці. ЗАЗ, була ЗАЗ Славута, ЗАЗ Ланос, Нубіра, Легаза. Славута такі нормальні машини для свого часу. Ну, ще би тюнінгувати, і ціни взагалі не буде. Добре, ми по книжці пройшлись. Тут також є седани, хетчбек, універсал. Універсали мені більше заходять. Купе, кабріолет є, мінівен, пікап, родстер, лімузин. Бугаті також є завод. Також є Бугаті Вайрон, Бугаті Шірон є також. Вантажівки тут, автобуси. Ой, автобуси то моє, скажу. Не знаю, чи тут є про ліази. Перший європейський автобус «Гармошка» на 170 пасажирів. Також є завод ЛАЗ. Будова автомобіля тут є також. Ну, така книжка. Нормальна. Ретро-автомобілі тут є. Все, ми по всій пройшлись книжці. Підписники, кому відео було цікаво, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім до нового відео.